Якщо говорити, от і пан Станіслав Шевченко, поет, і дуже цікава взагалі особистість, він сьогодні якраз цю тему піднімав. Коли ми говорили про, говоримо про польських романтиків, це Юліуш Словацький, це Адам Міцкевич, це Красінський. І е, тут ми можемо говорити і е, проводити паралелі якраз з творчістю Тараса Григоровича Шевченка. Ця тема дуже цікава, тому що багато є цікавих досліджень, пов'язаних саме із тим, що чи були впливи, скажімо, польської літератури на творчість Тараса Григоровича Шевченка, чи, наприклад, ті, одні ті теми були на часі, і вони піднімали, і тому ці теми резонували і були актуальні. Але те, що як і польські велетні романтизму, так і Шевченко, якого вважають поетом-романтиком, вони абсолютно, ну, дуже глибокі поети за оцим своєю високою темою, темою гуманних ідеалів і от цього такого розуміння і історії своєї батьківщини, і е, взагалі людини як такої, її людської долі, її почуттів внутрішніх, її е, глибоких переживань, е, то, що вона проходить в житті, скажімо, е, від, е, з тим, як вона бачить цей світ, в якому вона живе, як вона проходить е, по цьому світу, і як вона е, сприймає природу, людей, які поряд, і е, як вона е, має які, вірніше, стосунки до своєї батьківщини. І що є, що є таке, скажімо, батьківщина для кожного із нас, і якраз через ці поетичні тексти ми можемо бачити. Давайте пригадаємо пана Твардовського Міцкевича, це твір прекрасний, який перекладав, до речі, наш великий поет Максим Рильський. І, скажімо, візьмемо Словацького твори, це, це теж те, що ми можемо вважати шедеврами світової літератури. І так само можемо говорити про те, що твори Тараса Григоровича Шевченка якраз несуть ті високі ідеали людяності. І, знову ж таки, світобачення, світовідчуття цих великих поетів говорить про їх внутрішній світ. І те, що ми, що ми в них знаходимо, скажімо, глибокий ліризм, така надзвичайно філософічність мови, її Така значущість і значимість — це надзвичайно важливо для, для того, щоб говорити про те, що якраз і Шевченко, і Міцкевич, і Словацький – це люди високого, високого поетичного письма. І ось це ще їх дуже ріднить, тому що, знаєте, все-таки писати поезію і говорити поетичною мовою — це треба мати великий талант. А вони всі мали талант, який був, напевно, відмічений Господом Богом. Так що, скоріше всього, так, думаю.